Вчорашнє голосування у Верховній Раді щодо закону про амністію євромайданівців після його прийняття одразу ж піддався нищівній критиці. Голосували ж за законопроект лише представники партії регіонів, комуністи та частина позафракційних. Основна суть нового законопроекту така: за ґрат затримані за участі в акції протесту вийдуть лише після того, як активісти звільнять усі захоплені громадою раніше адміністративні будівлі. Сюди входять приміщення міністерств, обласних та районних адміністрацій. Натомість громадянам законотворці нібито й залишають право на протест на Майдані Незалежності. У Хмельницькому люди не готові йти на поступки владі.
Прекрасно розуміємо, що Янукович ні на які компроміси з нами не буде йти, а отже й народ з ним ні на які компроміси не піде. Ми тут стоїмо до відставки Януковича.
Тобто люди з Майдану не підуть?
Звичайно, що не підуть.
Просто Майдани хочуть зробити заручниками цього закону, от і все.
Тобто ви не збираєтеся йти з Майдану?
Та які? Та ви що, вони вчора показали, що не можуть робити?
Ні! До повного перевантаження влади.
Ви що? Ми вже самі хотіли розблокувати все, а вони зробили самі собі перечать, понімаєте?
Ні, ні одному слову. Всі майдани, всі майдани України, всі проти.
Якщо людей за людей не рахують.
Проти цього прийнятого закону. Народ не здасться, його не переламати.
Люди хотят, чтобы держ... влада працювала на громаду, на державу, і щоб контроль був, а контроль був со стороны именно народа. Будет контроль со стороны народа, не буде корупції.
Ну а поки у Верховній Раді депутати чубляться, мітингувальники рятуються від морозів як можуть. Волонтери регулярно розносять гарячий чай, люди постійно гріються біля бочок. Хмельницькі майданівці почали встановлювати новий намет для кухні. Таким чином вбережуть активістів, які там працюють, від снігопадів. Після звернення громади та розпорядження міського голови перевезли на центральну площу міста пункт обігріву, який раніше розташовувався у парку імені Чекмана.
Люди зараз у нас гріються, у нас привезли дрова, щойно машина привезла. Нас забезпечили дрова, ми кидаємо в ту буржуйку, у нас люди на, на ніч лишаються тут, ночують, чергують, кожний позмінний. Призначили вже чергових, хто тут, і в нас тут тепло зараз набагато, ніж попередньо було.
На Хмельницькому майдані Незалежності цілодобово чергують пожежники. Кажуть, що тут перебувають з метою запобігання масштабної пожежі.
На місці проведення масових заходів забезпечене цілодобове чергування співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій на пожежному автомобілі з метою своєчасного залучення при, у випадку виникнення пожежі, для того, щоб можна було вчасно негайно зреагувати, у нас стоїть на гідранті, і викликати додаткові сили при загрозі виникнення пожеж інших будівель.
Виконувати закон про амністію у редакції, як кажуть люди президента України, вони не збираються і лише посилюють свої позиції на Хмельницькому майдані.